сто вісімдесят два бойових зіткнення зафіксували на фронті за минулу добу у Генштабі. Третина від загальної кількості російських штурмів лише на одному Покровському напрямку. На сусідньому Новопавлівському зафіксовано двадцять шість спроб ворожих підрозділів прорвати оборону Зе Ес У. тридцять атак противника сили оборони відбили на Лиманському відтинку. І подробиці боїв минулої доби дивіться в нашому військовому огляді.
Дрон прикордонників зупинив ворожу мотопіхоту неподалік Вовчанська, перетворив поїздку росіян на останні перегони в житті. Оператори бригади «Гард» знищили міномет, легковики, пункт зв'язку і управління дронами окупантів. На Куп'янському напрямку працював князівський «Сапсан». Як результат, з ворожої гармати в наш бік не полетять десятки снарядів, антена ж пілотів не скерує сотні дронів. Заодно скоротили кількість московитів.
Перший вихід, звісно, було страшно, але я розумів, що я мушу зробити це, бо по-другому ми не зможемо перемогти ворога, якщо ми не будемо давати йому бій.
Наші захисники звільнили від окупантів село Мирне поруч із Куп'янськом. Оператори F P V третьої штурмової тим часом підірвали склади Б К, бліндажі, САУ та інші не дуже потрібні, на думку пілотів, окупантам речі. Лиманський відтинок зараз один з найскладніших на сході країни. Росіяни продовжують сунути на позиції наших бійців. У цій будівлі в Торському скупчилися ворожі штурмовики. По них неодноразово працювали наші дрони та артилерія. А тепер окупанти дізнаються, що таке пекло від української авіації. Шість ворожих молній знищили зенітники шістдесят третьої бригади цього тижня. Безпілотник ворога здатний своїм восьмикілограмовим боєприпасом наробити чимало лиха. В Серебрянському лісі росіяни, щоб сховатися від дронів, лізуть на дерева, але сталеві леви зупиняють їхні тренування своїм вогнем. Пілоти батальйону «Сігнум» влучним ударом еф пі ві-дрона спалили гаубицю Мста-Б, яка причаїлася в укритті. Продовжили свою роботу підривом екзотичного УАЗа-кабріолета, потім вишка зі зв'язковою апаратурою, ще одна гармата та потужний антенний блок. Бійці п'ятої штурмової бригади нищать ворога на Краматорському напрямку. Наші воїни завдають ударів по позиціях противника, поцілили по живій силі, транспортних засобах та бліндажах. Водночас крила «Фенікса» підрізають ворожу логістику. Оператори Б П Л А влучно накрили автотранспорт і бронетехніку загарбників. Від ударів дронів згоріли шість вантажівок, УАЗ-буханка, бронемашина та з десяток окупантів. Підрозділ «Хижак» знищує ворожу піхоту на Торецькому напрямку. Протягом кількох днів вони намагалися просунутися в бік наших позицій. Марно. Більше року тому у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з'явився батальйон, створений з колишніх ув'язнених.
Найважче – це сформувати колектив, здоровий колектив, тому що люди приходили з місць позбавлення волі. Що стосується бойової підготовки, я можу стверджувати, що наші військовослужбовці, вони більш підготовлені, більш мотивовані і більш заряджені, скажімо так, на ведення бойових дій.
За цей час воїни Алькатрасу мужньо билися біля Кліщіївки та Андріївки, за Костянтинівкою, на Покровському і Курахівському напрямках. І жоден з них не дав підставу собі сумніватися і не пожалкував, що пішов воювати.
Первый выход не так страшно, как интересно. Много где было за рік одинадцять штурмів у мене, п'ять контузій
Перший вихід не так страшно, як цікаво. За рік у мене було одинадцять штурмів, п'ять контузій і чотири поранення, кульові, уламкові.
і чотири, по-моєму, поранення, чотири. Кульові, осколочні.
На штурмах.
Триває полювання на непроханих гостей на Покровському напрямку від підрозділу «Спартан». Ліквідовують поодиноких піхотинців, штурмовиків-мотоциклістів, замасковану зброю. Втрати ворога на цій ділянці фронту щодня обчислюються десятками. Один еф пі ві проти трьох російських зайд, які намагалися штурмувати українські позиції. Та не врахували, що їм протистоять бійці «Феніксу». Спочатку у спробі збити дрон росіяни застрелили одного зі своїх, далі справа безпілотника. Російська пропаганда знову зжерла своїх. До Покровську заради картинки з прапором відправили двох окупантів. Воїни «Скелі» знищили все разом. На Новопавлівському керунку ворог за добу атакував двадцять шість разів. Морпіхи з тридцять п'ятої бригади відзначили нову тактику росіян – обкладати свої танки великою кількістю гілок, аби ті краще палали після влучань наших дронів. Серед воїнів бригади Валерія. На початку Великої війни вона повернулася з-за кордону, аби воювати за рідну землю. Була бойовим медиком, а тепер вчиться на пілота Б П Л А.
Ближче до мене, що було, це що, тридцять п'ятка, почала її штурмувати. Відношення, потім, що, нас зібрало купкою двісті людей, відправила до певного місця знаходження, потім навчання за кордоном. Мені здається, що побільше жінок, аби в пілотах було, менше було б, бо агресія жінок ні з чим не зрівняється.
Кадри від операторів безпілотників двісті чотирнадцятої штурмової бригади. Вони надають підтримку з повітря українським штурмовикам. Тоді ж вдається зафільмувати звільнення села Зелений Гай на Донеччині. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.